Як зрозуміти, що енергії немає? У вас постійні перепади настрою, у вас багато злісті і агресії, яка може підключатися дуже рандомно і неконтрольовано для вас. Це заздрість, це заздрість і стан конфлікту, коли я постійно чекаю, що мене мають помітити, мене мають пожаліти, тому що я особливий, мої травми особливі, мої проблеми у житті особливі. І я чекаю, що світ стане навколішки переді мною і скаже, що да, нам тебе шкода, ми хочемо тобі допомогти. Це якраз про відсутність енергії. Людина хоче, щоб чомусь світ їй давав, коли вона сама в дефіциті, коли вона сама неспроможна транслювати любов, транслювати масштаб, транслювати енергію, щастя і радість. Дефіцит енергії – це про те, що людина сидить в своїх образах, в своїй злості, в своїй желчі. Це не про те, що людина погана, це про те, що людина дійшла точки, коли то, що вона має, їй не подобається, вона злиться на те, що в неї не те життя, якого б вона хотіла, але вона не має сили взяти відповідальність за це на себе. Вона лишається у стані жертви і вона продовжує по колу проживати ті самі відчуття, ті самі емоції, розраховуючи, що якимось чином знайдеться людина, обставина, яка все змінить задля неї. Ось це дефіцит і навіть відсутність власної енергії. Це такий вампіризм, коли людина по чуть-чуть з кожної людини, обставини намагається взяти собі чужої енергії.